Багато хто вже знає, що я давно заробляю біткоін на сайтах легким способом, де абсолютно не потрібно витрачати час та гроші. По-перше, це безкоштовно. По-друге, кілька хвилин на день займає. І по-третє, це працює. Я вже кілька разів виводила з двох сайтів біткоін Сатоші. А ще скажу приємну новину, що курс біткоїну росте. Поступово, але росте. Вперше з листопада дві тисячі двадцять другого року ця криптовалюта перейшла планку у двадцять тисяч, у двадцять одну тисячу доларів за токен. Як ми пам'ятаємо, вона довгий час трималася на позначки шістнадцять тисяч доларів за токен. Зараз вже більше ніж двадцять одна тисяча доларів. Вау, я вам скажу, то круто. Я не втрачала надії і продовжувала обертати безкоштовно барабан кожні півгодини, щоб заробити токени біткоїну. Навіть коли він падав все нижче та нижче, я все одно не втрачала надії і заробляла. Але, як ми з вами можемо спостерігати, курс біткоїну все-таки не впав до позначки дев'ять тисяч доларів за токен, як нам прогнозували експерти. І це добре. До речі, детально про підйом цифрової валюти я розповідаю у своєму попередньому ролику, посилання залишу під відео. Біткоін – це король всіх цифрових валют. І сильно впасти або впасти в кому він не може. На ньому і тримається весь ринок. Може, у мене й були сумніви, але дуже мізерні. І я все ж таки продовжувала йти вперед. А чому б ні? Часу особливо я не втрачала, грошей тим більше. Зараз ми ось знаходимося на ринку Binance і бачимо порівняння зі вчорашнім днем. Це плюс два цілих нуль вісім відсотків, тобто курс біткоїну не падає, а продовжує підійматися. Дивіться, він ще й нагору прагнути, тобто начебто все йде добре. дванадцятого листопада курс біткоїну був вищим за дев'ятнадцять тисяч доларів за токен. Тобто нещодавно він почав рости. Давайте ось я перейшла на ByBit і бачимо тут саму, ту саму ситуацію. Звичайно ж, на всіх біржах спостерігається те саме.
Так ось, я збираю токени біткоїну на сайті satoshi hero та на сайті BestChange. На першому сайті я вже двічі виводила сатоші. Мінімальний вивід на гаманець криптобіржі складає від тридцяти тисяч сатошей, а на гаманець Faucet, наприклад, від десяти тисяч сатошей. І тут є три способи, щоб заробляти гроші. Перший – це заходити на сайт кожні півгодини та оберта-, та обертаєте безкоштовно барабан. Я це роблю часто, але кожну годину заходити я не можу. У мене не виходить кожні півгодини сюди заходити. Але заходжу частенько. Вид-, видавати барабан може, як ми з вами спостерігаємо, від трьох сатошів до двадцяти, до двохсот п'ятдесяти тисяч. Звичайно, така космічна сума відразу не нападе на вас. Ну, мені жодного разу не випадала аж двісті п'ятдесят тисяч. Може, і ні, може і ні, нікому не випадає. А ось сто і двісті п'ятдесят сатоші за один оберт мені, звичайно, випадало, і це круто. Також є платне обертання барабана, потрібно віддати тут сто сатошів і є надія отримати більше, ніж ви заплатили. Але з таким, з цим способом, якщо чесно, я не заробляю. Я не займаюся, не віддаю зароблені гроші, тобто працюю без вкладень. До речі, в мене є канал у Телеграмі, я там розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладів. Переходьте, дивіться, там більше інформації я викладаю, будемо спілкуватися і заробляти разом. Підемо далі. Другий спосіб – це можна грати в ігри і заробляти більше. Ось так, такі тут ігри нам показують різні. І третій спосіб, найвигідніший, як на мене, це запрошувати команду і за активність кожного користувача отримувати двадцять п'ять відсотків. Непогано. Ось такі способи дають можливість зібрати швидко мінімальний вивід і вивести. Я кілька днів тому виводила тридцять одну тисячу на Binance.
Це приблизно у мене вийшло близько сім доларів. Зараз курс біткоїну зростає і з кожним днем, тому ці ось тринадцять доларів, що у мене є зараз, будуть збільшуватися з кожним днем. Я про цей сайт докладно розповідала і показувала у своєму відео. Переходьте, дивіться, як зареєструватися і почати працювати. Все просто насправді. Так, далі ще один сайт, де, я, де є кран біткоїну, це BestChange. Багато хто говорить і пише мені, що це сайт обмін валют різних, а не кран, а не кран біткоїну. Послухайте, тут є внизу зліва, якщо ви опуститеся, то побачите ось це. Так, саме це кран. Тут потрібно вказати свою адресу біткоін гаманця, натиснути далі, вирішити капчу і отримати певну суму токенів. Так, мінімальний вивід тут від двох тисяч сатоші я вже виводила на Binance. І незабаром, як ми бачимо, збереться знову мінімальна сума і я буду виводити повторно. Тут кран видає гроші щогодини, також є тут реферальне посилання, за допомогою якого можна запрошувати народ та заробляти більше. Ці сайти особисті перевірені мною, особисто перевірені мною, вони надійні, платять без обману, можна продовжувати працювати. Ще один сайт називається Free Bitcoin. Також можна зареєструватися і почати заробляти біткоін. Сайт надійний, перевірений, також платить, але тут набагато більше можливостей є не тільки кран біткоїну, і є і лотерея, і ставки можна робити, і багато що, що ще. Про цей сайт я пізніше докладно зніму ролик, щоб вам показати секрети, як можна заробити більше на фрі біткоїні. Безкоштовний біткоін. І система також за допомогою крана збирати токени і виводити. І так, дивіться, кранів біткоїну багато на просторі інтернету. Також є ігри, які платять гракам до ігрокам токени.
І якщо працювати на декількох подібних сайтах, заходити періодично і роздавати реферальні посилання, то можна щодня отримувати від семи доларів. Заробіток нескладний, навичок він вас, з вас не потрібно, від вас не потрібно, просто заходите, реєструєтесь і заробляєте. Тобто також можна для студентів, школярів і так далі. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!